Хтось про існування Північної Кореї вперше дізнався, коли війська К Н Д Р прийшли на допомогу Росії, хтось навпаки цікавився цією країною, тому що вона є особливою і, можливо, навіть екзотичною, тому що одна із небагатьох настільки закритих країн-диктатур. Знаю особисто лише декілька українців, які бували в Північній Кореї, і знаю лише одну українку, яка там жила. І це Марія Зубарєва, експертка в області піар та доцентка Національного університету Острозька академія. Марія, вітаю тебе, привіт.
Добрий день! Рада тебе бачити, Дмитро.
Навзаєм. Давай почнемо з логічного питання, що має статися в житті людини, аби вона змінила прописку на, з України на К Н Д Р, Північну Корею.
Це була, це було відрядження мого колишнього чоловіка, і, і він там працював як спеціаліст. Тобто, і коли запропонували поїхати у Північну Корею, ми жодної хвилини не вагалися і, звичайно, прийняли цей виклик, тому що нам, ми, ми тоді були дуже молоді. Я коли потрапила у Північну Корею, мені було двадцять два роки. І, звичайно, ніяких проблем <laughs> із пересуванням по світу не було. Тобто це, ну, це була можливість, і, звичайно, ми скористалися цією можливістю.
Ну і тоді, судячи з усього, К Н Д Р не була у вісі зла, вона не, не мала таких асоціа... асоціацій, як от зараз.
Звичайно, звичайно, це, бо це, це, це були уламки Радянського Союзу. Це історія.
А якими були враження, якими ти вперше побачила північних корейців?
Е, перше, що я побачила, це були е, дівчата, регулювальниці на дорогах, дуже стрункі, е, в таких темно-блакитного кольору костюмах. В них були чарівні оранжеві палички, якими вони регулювали дорожній рух. Треба сказати, що цей рух дуже мало машин було, і цей рух був занадто повільний. Але це моє таке перше враження. Це те, що ми побачили, коли їхали з аеропорту у місто.
Е, є така думка, що туристам, ти ж не була там як турист, але туристам показують північних корейців особливих. А є глибинка, в якій вони там ледь виживають, не доїдають, голод, холод. Е, а ти, я так розумію, бачила і тих, і інших. Е, чи вони дійсно відрізняються?
Так, будемо розвінчувати міфи.
Перше, як не дивно, але глибинка живе трохи краще за міста.
Навіть так.
Так. Тому що е, в них є певні ресурси, коріння, травичка, якісь там миші, зайці, яких можна з'їсти. А в місті такого немає.
Так.
І, до речі, дуже цікаво те, що із, людина із села або з іншого міста не може потрапити без дозволу у столицю.
Але якщо є дозвіл, то можна.
Ну, якщо дозвіл є, то можна, а дозвіл отримують або якщо ти навчаєшся, якщо в тебе комен... яка, якесь відрядження, яка там поїздка, то ти можеш. А просто так приїхати подивитися Пхеньян ти не можеш. Ти, ти вийшов з потягу і ти бачиш кордон. Все, ти маєш зареєструватися, що ти сьогодні приїхав у Пхеньян. І що ти тут будеш робити, тебе спитають. Якщо в тебе нема до, до, до документів, до дозволу, то тебе не пропустять. А якщо це липові якісь документи, то це, мож, це буде три, десь від трьох років позбавлення волі за те, що ти захотів подивитися столицю.
Так, а українці сильно від, від, відрізняються очима корейців. Вони, ми для них які?
Я думаю, що вони не знають, що є українці.
Угу. А ті, які от зараз...
Ну, це, це не в їх, це не в їх парадигмі розвитку.
Так.
Це їм не потрібно. В них є один ворог – це е, імперіалісти, е, і перший ворог – це е, Південна Корея. Тобто, а де є там українці, чи болгари, чи там грузини, молдавани, вони не знають такого. Це зайве для них, я думаю. Вони, вони будують комунізм.
Е, от зараз є інформація, буквально сьогодні свіжа, Wall Street Journal пише, що ка ен де ер надала Росії для війни в Україні не елітні війська Кім Чен Ина, а і там йдеться про підлітків, молодих людей, які перебувають на ранній стадії служби, виглядають низькими й худими. Це вказує на проблему недоїдання в Північній Кореї. То виходить, що е, тоді, коли ти там жила, і те, що зараз, в принципі, там ні, ні, нічого не змінилося, якщо говорити про голод.
А воно не може змінитися, тому що одна система. І тому давай поговоримо більш конкретно про це. Так? Глобально, якщо говорити, так, це е, суспільство, яке повністю позбавлено е, ознаки суспільства споживання.
В них нема ані грошей, ані дефіциту. Вони не знають, що таке блага цивілізації. Ну, у широкому сенсі. Звичайно, вони не дикуни, так? Вони знають, що таке світло, вони знають, що таке вода, вони знають, що таке їжа. Але е, в них є одна пара взуття, наприклад, в них є один костюм, там, якась там зміна білизни, і більше в них нічого немає. Я говорю, звичайно, про більшу масу, тому що, звичайно, є там, ну, партійна еліта, яка живе зовсім по-іншому. Вони користуються дорогими автівками, вони вдягають дорогий одяг, вони їдять делікатеси, їх діти навчаються за межами <laughs> Північної Кореї, але це дуже-дуже, ну, малий відсоток, якщо можна сказати відсоток. Далі є наступна страта, прослойка, як, як ми скажемо, це люди, які виконують накази партійної еліти. Це військові, ну, я маю на увазі команд, командний склад, так? І це е, партійні робітники нижчої ланки, це можуть бути вчителі в якійсь формі, е, ну і таке інше. Е, ці люди вже мають, мабуть, два костюми, вони мають картки, вони раз на тиждень можуть собі дозволити з'їсти якогось м'яса або риби, в них є трошки більше рису і таке інше. І є третя, це всі інші.
Всі, всі, всі інші це, да, які вони?
Вони голодні, вони ідеалісти, вони дуже злі, вони готові, оскільки вони позбавлені благ, так, їх життя коштує дуже недорого. І віддати життя заради ідеї, для них це не важко. Тобто це честь.
Так, але тут питання виникає. Одна річ віддати життя за те, з чим ти зростав, що в тебе вливали роками, а тут виникає якась Україна буквально вчора. І сьогодні вже війська К Н Д Р опиняються на війні проти України. Ем, про що тут, що в їх головах?
Вони ж ідуть воювати проти капіталізму, імперіалізму, Америки, Південної, Північ, Південної Кореї. Вони йдуть воювати зовсім, вони йдуть за ту ж саму ідеологію, за ту ідею, яка, яку вони з першого дня свого життя втілюють, як вміють у своє, у своє життя. Так?
А, а до чого готуватися українським військовим? Якими українські військовослужбовці побачать перших корейців, яких будуть брати в полон або якось зустрінуться на лінії бойового зіткнення? До чого тут треба готуватися? Якщо вони, вони дійсно мляві, голодні, худі?
А, е, хороше запитання, і я е, насправді, знаєш, е, з, з великою тривогою я бачила цю новину, я, звичайно, відслідковую це все, тому що, ну, мені цікаво. І я розумію, що, ну, все не так смішно і все не так легко, як нам здається на перший погляд. Тому що е, вважається історично, що корейці, е, я, я позбавлена расизму, звичайно, так, це ніякого відношення немає, там, я не хочу нікого принизу, принижувати, але е, вони вважаються найжорстокішою нацією в тій частині земної кулі. Так, і вони завжди були е, карателями в японців, в китайців, е, вони, ну, так би мовити, виконували саму жорстоку і саму брудну роботу. А, я не хочу, звичайно, нікого лякати, але е, в мене є е, думка, що це не вплине особисто на хід війни. Ну, це лише десять тисяч, чи скільки там вони кажуть. Да? Але те, що е, хтось з наших воїнів особисто може зіштовхнутися з цією жорстокістю, і скільки буде там якихось там е, каліцтв і катувань, я можу це передбачити. На жаль. На жаль, це буде, якщо хтось з наших хлопців потрапить до них в лапи, в полон. І вони, і хлопці мають бути до цього готовими. Хоча вони слабенькі, хоча вони там якісь там, може, і необучені, і голодні, вони не будуть розбігатися, тому що в них є місія. І вони будуть поводити себе жорстоко. Наскільки це можливо, в них буде саперна лопата, і вони будуть рубати саперною лопатою. Я думаю, що вони будуть як штурмовики на зачистці, на, на, на якійсь такій роботі.
Um... Так, а якось, ну, от, оця версія, де вони будуть розбігатися в Росії через те, що вони побачать блага цивілізації, свободу, чому вона, на твою думку, невірна?
Що значить, значить ідея? Є ідея, але є телевізор, є... У нас навіть росіяни он, з глузду з'їжджали, коли прибували в Бучу, в Ірпінь і бачили там кавоварки.
А, ну, по-перше, тому що є заручники, є сім'ї. І сім'ї будуть втрачені.
Угу.
Тут же будуть втрачені.
Для них це цінність.
Ну, звичайно. Діти, вони, вони в цьому сенсі вони такі ж самі звичайні люди, як і ми.
Добре, давай повернемося. Я хотів би ще спитати, ти застала, я так розумію, смерть Кім Ір Сена, і мені от цікаво, я пам'ятаю, як, цитую, «Медведі ридали навзрыд», але то була вже смерть Кім Чен Іра, сина, у в десятих, вже в цьому столітті. А от що в дев'яностих, коли Кім Ір Сена не стало, як корейці реагували?
Ой, це було, це, це я, мені, якщо я не помиляюся, це була субота, і е, ми, якісь, ми, ми вийшли за якимось там, щось, якийсь там, зробити якийсь маленький шопінг, так?
Угу.
І тут завили сирени в місті, і просто в нас на очах всі люди почали ридати, вити, падати, плакати і таке інше. Ну і, звичайно, стало зрозуміло, що це що, що помер Кім Ір Сен. І це було жахливо, тому що, ну, це як, знаєш, як, це, це якийсь такий абсурд.
І що...
Тобто ти знаходишся в якомусь театрі абсурду, коли всі стогнуть, ревуть, <laughs> як той Дніпро широкий, плачуть, а? І ти розумієш, що це не театральна постанова. Більшість е, з них, звичайно, вірила в те, що це кінець світу. Все. І е, ну, це прогнозовано, так, те, що я розповідаю. Але найцікавіше, найцікавіше, краще я розповім про новорічну ніч після смерті Кім Ір Сена. Новорічна ніч тридцять першого грудня на перше січня. Вже встигли встановити ж величезний пам'ятник Кім Ір Сену. І стоїть величезна черга людей, які йдуть покласти в новорічну ніч квіти <laughs> до підніжжя цього пам'ятника. Новорічна ніч в людей.
З чого починається північний кореєць? Як їх виховують і в якій точці вони, оце, оце неповернення виникає, коли вони вже не можуть бути такими вільними людьми, як ми?
Ну, насправді воно, це неповернення виникає з першої хвилини життя. Бо е, спочатку, е, е, коли народжується дитина, матері дається один місяць на те, щоб побути з цією дитиною. А через місяць вона має віднести дитинку в яслі, де вони так от лежать штабільочками <laughs> загорнуті в пелюшки, а? І мати йде собі на роботу. От з цього починається. Далі вони навчаються. Навчаються вони з восьмої години до двадцятої години. Тобто вони дванадцять годин віддають навчанням, якійсь там суспільному, якомусь суспільному життю, якимось там е, пісням, маршам. Ну, буває таке, що одинадцята година вечора, наприклад, да, ти чуєш там барабан і пісню, там, виглядаєш там з балкону і бачиш, як там ідуть дітки, отряд якихось там піонерів чи там жовтеняток, да, із барабаном, і вони щось там ідуть, марширують, крокують і щось співають. От, ну, така собі справа. Отак. І, звичайно, їх навчають, е, вони ідеологічно все бачать, і про це промивання мізків іде з першого дня, з ясель, з дитячого садочку, зі школи і таке інше. Я тобі так скажу, наприклад, от е, знала я корейця одного, який приїхав з провінції до Пхеньяну, в нього було, так би мовити, ну, він навчався в Пхеньяні, він перекладач, і він там на три роки. Тобто він, в нього було лише три роки вахти в Пхеньяні. Е, він е, викрутився, він одружився на е, дочці, доньці якогось партійного бонзи, от, і таким чином залишився. Але, значить, він завжди приходив, е, при, ну, молода людина, йому там десь двадцять два двадцять чотири було, ну, десь там на, на, на нашого тоді віку. От він завжди один раз на рік приходив до нас в гості перед Новим роком і привітав нас з привітанням Нового року. І я мала щось його чимось пригостити. Ну що, як, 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 як святкували тоді Новий рік? Що має бути? Холодець має бути, олів'є має бути, буженіна, так? Воно це такий набір, так? <laughs> Стандартний набір.
Так.
От я ставлю там папирю олів'є, він з'їдає папирю олів'є. Я йому ставлю там якийсь там судок із холодцем, і він з'їдає цей холодець. Один маленький. Тому що він голодний, але він нічого не може взяти. Я кажу, Боже, ну давай я тобі з собою дам. Я кажу, Боже борони, я ж не можу до тебе зайти.
Тобто це було просто, він приходив привітати, але він не мав права цього робити. Або така, знає, ну, молоді ж, такі, знаєш, зухвалі. От найкраща розвага така була – підійти до корейця і спитати, котра година, наприклад, або як пройти. А трошки вже по-корейськи там щось говорили. О. І, і, і підійти до того корейця, спитати, котра година, для того, щоб він зібрав тут же біля себе якихось свідків, щоб він не один на один зі мною спілкувався, тому що він реально міг би там отримати якийсь термін в в'язниці. Але ми тоді, але ми були молоді, ми тоді не, ну, не відчували, що це, звичайно, загроза для свободи людини.
Жахливо звучить, але й цікаво водночас. Зараз ми все це тим більше будемо вивчати, досліджувати через включення К Н Д Р у війну на боці Росії проти України. Марія, дякую за розмову. Марія Зубарєва, експертка в області піар, доцентка Національного університету Острозька академія, була моєю співрозмовницею. Ви ж, будь ласка, долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.